Пропонуємо вашій увазі новий вертикальний гідравлічний прес П М К шістнадцять, призначений для формування кіп з макулатури, паперу, картону, паперових обрізків, ПЕТ пляшок, поліетиленових пакетів, пластикових обрізків та інших відходів. Цей прес вирізняється сучасним дизайном, низьким рівнем шуму, високою безпекою в експлуатації та додатковими опціями, що підвищують ефективність роботи і полегшують обслуговування. П М К шістнадцять допомагає економити корисний простір у складських, виробничих, торгових та інших приміщеннях, забезпечує зручність транспортування і легкість обслуговування. Прес може бути інтегрований у будь-яку виробничу лінію, що робить його універсальним рішенням для багатьох підприємств. Основними елементами конструкції преса є зовнішній металевий корпус, пресувальний модуль та панель керування. Зусилля пресування становить шістнадцять тонн при максимальному навантаженні. Час одного циклу не перевищує шістдесят секунд, а продуктивність за зміну може досягати однієї тонни. Розміри завантажувального вікна становлять вісімсот на чотириста сорок міліметрів, а маса готового брикета від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів в залежності від сировини. Прес оснащений електродвигуном потужністю чотири кіловати, що працює від мережі з напругою триста вісімдесят вольт. Прес П М К шістнадцять має функцію автоматичної зупинки процесу пресування під час відкривання кришки, що забезпечує додатковий рівень безпеки для операторів. Панель управління проста і інтуїтивно зрозуміла, що дозволяє зекономити кошти на навчанні персоналу. Картонні тюки вагою до двохсот п'ятдесяти кілограмів транспортуються за допомогою спеціального візка або техніки, а напівавтоматична функція вилучення дозволяє легко діставати тюки з корпусу преса. Процес роботи з пресом розпочинається з увімкнення електроживлення. Після цього відкриваються двері завантаження, укладається стрічка обв'язки у передбачені пази та завантажуються відходи, уникаючи перекосу верхньої плити. Після закриття верхніх завантажувальних дверей запускається процес пресування. Для повного формування брикету процес завантаження і пресування повторюється кілька разів до заповнення камери, контролюючи висоту брикету.
Після завершення формування відкриваються верхні та нижні дверцята, перев'язується брикет, закріплюються ланцюги до рухомої плити та піднімається верхня плита до упору. Готовий брикет видаляється з робочої камери, і процес починається знову. Для отримання додаткової інформації про обладнання ви можете звернутися до нас, зателефонувавши на безкоштовний номер нашої гарячої лінії. Наші фахівці завжди готові надати вам консультацію та допомогти з вибором оптимального обладнання для вашого бізнесу. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити відео лайк, щоб бути в курсі останніх новин та оновлень.